Шмигаль зробив заяву, що уряд витратив на дрони сорок мільярдів гривень. Це десь два мільйони дронів середньої якості. Фронт не бачив таких цифр взагалі. Тобто, якщо враховувати те, що на ялинки також буде витрачено під мільярд, а це ще сімдесят тисяч дронів, які могли бути на нулі та працювати на перемогу України, то взагалі загальна кількість дронів то по два на кожного воїна, враховуючи секретарок в штабах, враховуючи водіїв генералів, усіх воїнів в Україні було б по два дрони. То коли влада Зеленського щось пиздить, вона б хоч трошки брала калькулятор та рахувала, скільки то в реальних єдиницях. Фронт тримається на волонтерах. Жодної допомоги ні від зеленого сифілізу при владі, ні всіх його структур, блядь, не було, нема, тільки шкода. Тому це ще одна годівниця для влади. Списувати на війну. І списується туди, враховуючи ті цифри, які е, озвучив Шмигаль, дуже ловко, дуже по-жирному так. Ніхто себе не тримає з цих е, щурів-корупціонерів. Тому е, фронт повинен знати, що два мільйони дронів плюс сімдесят тисяч дронів – це те, що було вкрадено урядом, який очолює Шмигаль та підпорядковується Зеленському, був сформований Верховною Радою України. Тому зелений сифіліс при владі продовжує далі вбивати нашу країну, вбивати її зсередини, розворовуючи гроші нашої перемоги.